Доброго дня, формую гнізда. Загалом оцих три рамки ці були з краю. Вони були більш повномедні. Посередині були зовсім маломедні рамки. Ну, такі, що багато розплоду, мало меду. Я беру ось таку, наприклад, рамку, що майже весь розплід, а меду зовсім мало. То буду ставити, ну, чим більше розплоду, чим менше меду, буду ставити на край. З самого краю я ставлю цю темну заставну. Вона трохи покрашена, так її бджоли менше гризуть. Треба все робити швидко. Хочу це показати. Ну, я не знаю, наскільки це правильно. Там є, бачите, така майже повномедна рамка. Вона буде ближче до льотка, якби. Тут вибираю рамку. Та, як я казав, бачите, тут зверху трутова ячейка. Неважливо, ну, що вона, ну, повинно ж бути, типу, якби перша рамка там медова. Я на те не зважаю, розплід вийде, вона буде порожня. Друга рамка теж бачимо, що меду майже немає, розплід. Третя рамка теж самий розплід. Поки що накрию. Тут треба дещо, ну, місце, щоб розгулятися. Цю рамку. О, також є розплід, бачите. Я такі рамки не беру, вони досить тонкі і їх погано обрізати. Через це лишаю, але перевернув, бачите, задом наперед. Таким чином. Бум-бум-бум. Одною рукою досить тяжко робити. Це я поставив майже медову рамку тут всередині. Ну, я надію, що вони туди підуть. Тут ставлю знову оцю, бачите, що самий розплід ставлю рамку. Ну, я його не можу виставити за заставну. А цю медову рамку також не можу, бо їм треба, а мені треба чим вужче зробити гніздо, щоб було якмога вужче, щоб не було зовсім зайвих рамок. Тут ставлю знову медову рамку.
Тут розплоду нема, вона також, бачите, була посунута. Також її перевертаю. Бджоли почнуть, ну, типу, якби звідси і так буде по кругу. Ну, не знаю, я так роблю загалом. Не знаю, наскільки це правильно. Далі мені треба дві руки. Потрібно виняти цю медову рамку, щоб ставити маломедову. Ну і так я чередую. А можливо, цю медову вийму, поставлю на край, щоб була медова. Якщо буде ще медова, то також, ну, на край, щоб їм на весну було там що. Це є. Ну, а загалом зрозуміли, тут маломедні зовсім, що один розплід по краям дві рамки. А там чим далі, тим більше меду. Я так очікую, що вони будуть йти зимою до меду і туди підуть в ту сторону. Всім гарного дня. Ну, а там знов буде заставна і сушнина буде там з того боку. І всі рамки в мене, ну, до жовтня то вони точно зимують, їх ніхто там не міль, не миші, ніхто не їсть. А в жовтні, якщо я приїду, то я їх, ну, можна в хату, можна куди завгодно. Гарного дня і пластини, щоб ставити.